Громадянський рух «Жінки за об'єднання українського народу» зібрав понад 1000 ветеранів Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій, дітей війни, щоб привітати їх з Днем Перемоги. Свято проходило в центрі міста, в Київському міському будинку офіцерів, що на вулиці Грушевського, залу якого безкоштовно було надано Міністерством оборони України. Ветеранів вітали генерал зовнішньої розвідки Микола Маломуж, генерал-майор сухопутних військ Валерій Новосьолов, відомий правозахисник Юрій Кармазін, лідер патріотичної партії, народний депутат Верховної Ради Микола Габер, заслужений працівник соціальної сфери України Валентина Виноградова.
Доброго дня, шановні наші кияни. Насамперед, учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни, діти війни, учасники війни і ветерани, звичайно, праці, їхні діти, їхні внуки і всі присутні в залі. Дами і господа. Насамперед, дозвольте мені вас всіх привітати від громадянського руху «Жінки за об'єднання українського народу», головою якого я є, з Днем священним Перемоги. Всіх вас на запрошеннях було написано, що ви йдете сьогодні на зустріч з кандидатом в президенти, генералом зовнішньої розвідки, генералом армії Миколою Григоровичем Маломужем. Микола Григорович сьогодні вночі поїхав до Миколаєва, бо зараз там відбуваються події, про які ви всі добре знаєте. І він, звичайно, дуже сумує і дуже просить вибачення за те, що він не може бути в цій залі. Але я його начальник штабу міста Києва і Київської області, його передвиборчої кампанії. Я його довірена особа і ваша люба, дорога для вас Валентина Володимирівна Виноградова. І з 23 кандидатів в президенти, щоб не було стидно потім мені і за себе, і за вас, я вибрала генерала Маломужа.
І щоб щось поміняти, а потрібно міняти все, розумієте, в нашій державі, то треба міняти насамперед дійових осіб. Ті, які задіяні. Щоб змінити ситуацію, треба міняти людей. Розумієте, насамперед. Генерал Маломуж не має відношення до жодного олігархічного клану. Він не є політик. Він був головою зовнішньої розвідки, стояв на, скажімо, початку незалежності нашої держави і представляв Україну в 138 країнах світу. І достойно представляв. І ця людина може як президент і надалі представляти нашу з вами державу. Ця людина має досвід, ця людина знає всі їхні схеми, системи, і вона ладна і може переламати хребет корупції. Бо сьогодні в Україні насамперед іде війна між олігархічними кланами за схід і захід України. Представники однієї партії воюють з представниками іншої. Розумієте, ярі їхні представники і воюють за територію. Звичайно, є така істерія, є нав'язування стереотипів і, звичайно, не все так спокійно. Залучають інші держави і йде боротьба на території нашої. Ця людина має досвід, ця людина знає всі їхні схеми, системи, і вона ладна і може переламати хребет корупції. Бо сьогодні в Україні насамперед іде війна між олігархічними кланами за схід і захід України. Представники однієї партії воюють з представниками іншої. Розумієте, ярі їхні представники і воюють за територію. Звичайно, є така істерія, є нав'язування стереотипів і, звичайно, не все так спокійно. Залучають інші держави і йде боротьба на території нашої з вами держави. Так от, 8 числа, їдучи на програму, я побачила, що наші ветерани в Голосіївському лісі покладають квіти. Кілька ветеранів в супроводі двох автобусів, якихось спецпідрозділів, охорона, все.
Ви знаєте, це стало моторошно і страшно. Ми з вами зібралися, ніхто нам не заважає зібратися. Війна чи мир – це в нас в голові і в нашому серці. Отут вона. І скажіть мені, що я не права. І нічого нас ділити, розказувати, хто на російській мові, хто на українській. Ми єдиний народ, розумієте? І історія розсудить, а винуватці ті, які віддають територію нашу, відповідають. Державного гімну в будинку офіцерів немає. Вибачте, будь ласка, я навіть не думала, що таке може бути. Самі заспіваємо, давайте. Тоді піднімаємося. Прохання всім встати, будемо співати державний гімн. Хай будинок офіцерів знає, що державний гімн – це саме головне.
Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Ми кажем, що ми браття козацького роду.
Щиро дякуємо, бачите, як ми вміємо з вами співати державний гімн. Я низько кланяюсь перед вами. Дійсно, ще не вмерла Україна.
Головніше, ніж миру, ми нічого не маємо і не будемо ніколи мати. І ми маємо все зробити, щоб був у нас мир. А для цього Україна має бути сильна, потужна, а для цього ви всі маєте бути здорові. Ну і щастя всім, бо я просто не уявляю собі святкування любого Дня Перемоги чи іншого свята, якщо там не буде Валентини Виноградової.
Хай Господь пошле здоров'я, сил, розуму тим, хто сьогодні при владі, розуму тих, хто хоче відколоти від України Донецьк, Луганськ, хто хоче відколоти Крим. Нічого не вдасться. Крим повернеться і буде українською територією. Я переконаний. А Путлера, тобто Путіна, буде чекати така сама доля, як сьогодні як вона чекала Адольфа Гітлера. Це сучасний Гітлер, його місце на сучасному Нюрнбергу. Добра вам і процвітання!
Шевченко Тарас Дмитрович. Вот костюмчик вам. Самое главное, щоб костюмчик сидів. З якого ви району? Шевченківський район, учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни. Низький вам уклін, спасибі за перемогу.
Два слова, больше не буду. Ну, во-первых, это для меня неожиданность. Хотя люди, сидящие в этом зале, меня хорошо знают. Я более 10 лет был зампредседателя Киевского городского совета ветеранов. Участник Великой Отечественной войны, участник обороны Сталинграда, участник испытания первой атомной бомбы в Советском Союзе на Семипалатинском полигоне. Прошел Чернобыль. На Украине и в Киеве нет ни одного телеканала, радиостанции, которая не брала бы у меня интервью. И 3 дня тому назад я имел честь выступать на телеканале «Интер». Я не хочу здесь распространяться, что я прошел. Я молодой человек. Мне всего-навсего 86 лет исполнилось. Спасибо. Вот я всем своим коллегам, побратимам, всем участникам Великой Отечественной войны, труженикам тыла желаю долголетия, ну и всего того, чего я желаю сам себе. Спасибо за внимание.
Спасибо большое. Ніченко Іван Дмитрович. Цей чоловік з Оболоні. Дівчата, подарунок в студію. <laughs> І квіти також. Учасник війни з Оболоні. Щиро дякуємо вам, святом вас. Дівчатки, костюм несіть. Зараз, 2 секундочки. Скоренько, що ж ви так затримуєте? Клименко Андрій Петрович. Щиро дякуємо. Спасибі вам велике. Голосіївський район. Подарунок в студію. Спасибі велике. Хорошо. Дякуємо вам. Дякуємо. Ну, опять два слова.
Уважаемые товарищи, уважаемые друзья, я являюсь представителем Голосеевского района города Киева. Район, который первый принял на себя удар фашистских армий и который буквально на месяц задержал наступление вражеских войск.
Інвалід війни, учасник бойових дій, людина, яка дуже багато років займається громадською роботою в Комітеті інвалідів війни. Щиро дякуємо, щиро, щиро. Під аплодисменти, глянь, такий гарний чоловік ще, учасник бойових дій. Хто скаже? Це отой герой залу. Він нам закликав до цього, щоб ми заспівали. І в нас з вами вийшло. Розумієте? І це настільки було приємно, настільки радісно, що я зараз говорю, і мурашки навіть по тілу йдуть. Оцей чолов'яга, давайте йому поаплодуємо. І хай він нам представиться.
Я, звичайно, <clears throat> Петро Сергійович Кваснецький. Я лікар, я не ветеран війни, але я вже ветеран праці, звичайно. Ну, патріот цієї нашої прекрасної неньки України. Участвував, звичайно, на Майдані, був мій тут ще є колега, також ми з ним були, днювали і ночували на Майдані. Я ще працюю в лікарні швидкої невідкладної допомоги. 18 числа надавала допомогу 78 хворим, раненим нашим, звичайно, патріотам, які були на Майдані. Разом з тим, Разом з тим, звичайно, деякі з нас помирали на руках, багато з них, звичайно, вижили, осталися інвалідами. І все це, що відбулося в цій країні, ви знаєте, загинуло більше 100 людей. Я вам зараз скажу такий приклад, якщо можна. Якось я чергую відповідальним черговим в лікарні, і це була неділя, телефонує мені жіночка і каже: ви знаєте, моя дитина, дочка, десь там поранила ногу, її зашили в районі, і вона приїхала, але її не привели. Якщо можна там її привити проти столбняка, ми заплатимо любі гроші. А я їй кажу: шановна, загинуло на Майдані більше 100 людей із-за того, щоб бороти корупцію. А ви говорите за ту вакцину, яку вже держава заплатила. І лікарю будете платити гроші за те, що вже оплачено. То хіба не ми породжуємо самі оту корупцію? Шановні друзі, так, шановні друзі, є до вас дуже велике прохання. Ми всі привикли комусь щось давати, когось щось брати і, звичайно, потім казати, що от яка у нас велика дійсно хабарництво і корупція. Тому велике просьба до вас. Давайте почнемо із себе. Я, між іншим, з тих часів, оце з Майдану, сказав, що я хабаря не беру, я його нікому не даю, і а той, кого я побачу, що буде брати, я зразу телефоную 102. І тому, коли я чергую, при мені знають лікарі, що, звичайно, цього робити не можна. Тому, шановні друзі, починаємо з себе.